Перед господарським судом пікет. В очікуванні засідання люди в камуфляжі вимагають справедливого рішення Феміди. Сьогодні тут вирішується доля нафтопроводів «Самара-Західний напрямок» та «Грозний Армавір Трудова». Їх довжина територією України сягає півтори тисячі кілометрів. Два місяці тому Вищий господарський суд визнав трубу українською, але відповідач не заспокоївся та попрохав справу переглянути. Ним виявилося підприємство «Прикарпатзахідтранс», яке належить російському товариству «Транснефть». Серед натовпу людей у камуфляжі впадає в око жіночка в білих штанях. Вона називає себе представником підприємства та переконує мітингувальників заспокоїтися. Мовляв, нехай трубу віддадуть тому, хто готовий на ній заробляти та сплачувати податки до державної казни. Але з журналістами спілкуватися вона відмовляється, на відміну від присутніх тут чотирьох нардепів – Андрія Левуса, Сергія Висоцького, Ігоря Лапіна та Миколи Величковича.
Перше, ми хочемо, щоб ця справа була закрита, і друге, щоб було підтверджено, що це є державна власність, це є державна власність України.
Суддя Ярослава Гудзенко переглядає справу через нововиявлені обставини. Без журналістів, не звертаючи уваги на два прохання про відвід і не надаючи слова представникам Генпрокуратури та Фонду держмайна. Потім вона на годину зачиняється в кабінеті голови суду. Зрештою йде до зовсім іншої кімнати, яку блокують чоловіки у цивільному. Доки вони не пускають усередину представників обох сторін, суддя намагається зачитати ухвалу. У підсумку присутніх таке ставлення обурює, і вони вриваються до зали. Суддя в оточенні спецпризначенців залишає її. Коментувати ситуацію представники суду та юристи Прикарпатзахідтрансу відмовляються.
Що оголошувала суддя, нікому не відомо. Є інформація така, що можна тут, ну, варіанти на різну тематику будувати, що, можливо, підробиться ухвала про те, що щось нібито інше було оголошено, чи про якусь там експертизу, чи про ще що-небудь. Але на даний момент, по логіки речей, справа має бути скерована в апеляційну інстанцію, апеляційна інстанція має вирішувати апеляційну скаргу по суті.
А незабаром на офіційному порталі судової влади з'являється роз'яснення. Виявляється, у справі суддя призначила судову експертизу. Саме таке клопотання подавала російська сторона.
Ця експертиза дасть яку змогу відкачати певним бізнесменам технологічний дизель з цього нафтопродуктопроводу. Після цього це, по-перше, це велика крадіжка в великих об'ємах, а по-друге, цей нафтопродуктопровід буде просто перетворений на металобрухт.
Лишається відкритим питання про юридичну силу винесеної ухвали, адже її було озвучено не під стенограму та за відсутності сторін, що може бути приводом для оскарження. Нардепи вже звернулися до парламентського комітету з питань правосуддя та чекають, доки побачать ухвалу на власні очі. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».